Якщо вас турбують закрепи, вздуття кишечника, важкість після прийому їжі, зайві кілограми, які нікуди не йдуть, то цей комплекс точно для вас. І перше — це чистоксин. Він виводить калові завали, токсини, шлаки, бруд та слиз, нормалізує моторику та перистальтику кишківника. Лімфорен очистить лімфатичну систему, нормалізує водно-сольовий баланс організму, тим самим підуть об'єми та набряки. Фунгіцин виведе грибок зсередини організму, адже саме грибок дає вздуття кишечника та порушує обмінні процеси. У вас зникне тяга до солодкого, мучного та дріжджового. До комплексу додаємо магній. Саме магній нормалізує рівень глюкози в крові, знімає стрес та заїдання. Та гепатовіт для того, щоб налагодити роботу печінки. Тому що якщо є зайва вага, є проблеми з печінкою, а якщо є проблеми з печінкою, є повишений холестерин. Тому у комплекс додаємо гепатовіт на основі розторопші для того, щоб налагодити роботу печінки. Якщо вам знайомі проблеми та зацікавив даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення, Viber або Telegram, та бажаю вам міцного здоров'я!